Просте вирощування перепілок. Перші дні самі головні. Не ставте глибокі поїлки, перепілки можуть втопитися. Тому перші 3 дні я використовую кришечку від банки. Періодично підіймаю банку, щоб оновити воду. Після цього вже можна ставити звичайну поїлку для курчат. У перші 2 дні даю воду з медом, далі чиста вода. З 7 по 14 день даю підкислювач Праймоцид 1 мл на 2 літри води. На 15 день даю вітаміни Вітапрайм 1 мл на 1 літру води. 3 дні. Після цього знову підкислювач. Корм обирайте стартовий. Якщо немає для перепілок, можна брати стартовий для курей. Температура має бути комфортна для перепілок. Однієї точної температури немає.
Ну, нет.
Якщо холодно, сидять під лампою. Якщо жарко, хекають і відходять далеко від лампи. У перший день температура вища, далі поступово знижую. У перепілок має бути чисто і сухо. Так, ще скажу, перепілки паскудні пташки. Корм розсипають всюди. Коли таке бачу, чекаю, поки все з'їдять, і тоді прибираю. Головне, щоб какашульки були сухі. Якщо вологі, прибирати терміново. У мене перепілки на клітках, тому коли прибираю піддони, обробляю кліносаном. Поки перепілки малі, я стелю пелюшки, бо брудер зроблений вручну, і раптом пропаде світло, брудер швидко охолоне. Так краще зберігається тепло. І головне, не має бути сквозняків. З цими порадами у вас виростуть чудові перепілки.